Надо вообще понимать, к чему все идет. И иногда слушать опытных людей. При этом, что слушать придется, так как сказали, будем предупреждать перед тем, как бить. И опытные люди поняли, что на самом деле, кажется, может быть очень и очень плохо, потому что, ну, невозможно скрыть, что за любым ударом высокоточным натовским оружием по территории России стоят натовские офицеры и рядовые.
Это же все очень опасно. В реальности-то обсуждают совершенно другие проблемы. Но очень коротко. Во-первых, то, что кто надо, тот понял про Орешник все, что нужно, это факт. Потому что посмотрите, какое молчание военных экспертов. Как рукой?
Да, но по нашей территории они опять атакамсами бьют.
Да, это факт. Вот это, и это второй момент.
Напрашиваются.
Это означает,
Получат.
второй момент, они продолжают удары, и это означает, что они не могут остановиться в эскалации. У них сценария другого нет, и они будут переть дальше. Но есть и третий момент, он еще в начале. У них начинается обсуждение вопросов, а куда девать ВСУ?
Да, это хорошо, да, мне понравилось. Да.
Куда девать ВСУ? Куда?
И рецептик мне понравился.
Да? Куда девать вот эту массу народа, вооруженную натовским и американским оружием, которое умеет только воевать, которое, ну, что называется, социально адаптировалось исключительно к условиям вседозволенности. Да? И это для них очень большая проблема. Почему? Потому что они понимают, что эта масса, она придет в Европу, в том числе в окрестности американских военных объектов. А куда их еще девать-то? Ну, просто же надо будет. И в этом смысле вот где-то внизу некая рациональность есть. Но вот она реально, вот с моей, я могу ошибаться, но с моей точки зрения она совсем внизу, а наверху-то вот эти вот люди, которые действительно, знаете, они выглядят как опасные сумасшедшие. И есть большая вероятность, что они и есть эти опасные сумасшедшие, а мы им пытаемся, что они вот нас там вот пытаются нами манипулировать. Вот это вот меня начинает пугать.
А куда они денутся? Ну, я жду появления украинского корпуса в тайваньской армии, украинского корпуса в южнокорейской армии, украинского иностранного французского легиона, который будет пытаться за них решать проблемы в Африке.
Они там уже есть.
Они фактически есть уже.
Да, там они уже гордо говорят, что мы вас научим, но пока они не оформлены как структура западная. То есть, а здесь они должны будут попасть же... Они же как сказали, говорят, русские будут требовать сокращения украинской армии. Давайте сделаем вид, что все украинцы уедут. Они воюют, но они уедут.
Да, да.
Мы, говорит, не скажем, кто они просто раз и уедут. А то, что Украина напрашивается, понимает даже Вадим Карасев. О чем предупреждал Сочи Владимир Владимирович. Будет стоять вопрос вообще об украинской государственности.
Да, значит, район Киева, где расположены правительственные структуры страны 404, называется Липки. И поэтому я, когда услышал название «Орешник», я подумал, что это задание не только для садовников теперь, да, но для вооруженных сил проредить липки и засадить все орешником. Во всяком случае, вот этот вопрос о том, что рациональность наших партнеров стремится к нулю, и поэтому нужно действовать хирургически, он действительно возникает в наших размышлениях. Выступление, заявление российского президента 21 ноября вернуло дипломатию в центр вот данного конфликта. До этого момента была российская позиция, она уточнялась несколько раз, последний раз в июне нынешнего года выступление российского президента в Министерстве иностранных дел, но сейчас мы как бы перешли в совершенно другое качество, перевели эту дискуссию. Мы здесь неделю назад говорили о том, что если рассматривать какие-то аналогии, нынешний кризис в чем-то напоминает Карибский кризис, то вот этот шаг, он, ну, действительно позволил нам перескочить через несколько ступеней в эскалации конфликта, и те шаги, которые наши противники могли сделать, они уже не смогут сделать.
Ну а далі будемо говорити про те, що рашисти також, на жаль, знаходять собі партнерів та активно з ними взаємодіють, обмінюються зброєю, як виявилося нещодавно, і особовим складом. Але зараз більш детально про озброєння, яке надавала Північна Корея. Так ось, до речі, у північно-корейських ракетах виявили іноземні компоненти 2023 року випуску. Повномасштабне вторгнення розпочалося у 2022 році. Фахівці Головного управління розвідки провели для українців розпаковку, таке досить зараз модне слово, північно-корейської балістичної ракети КН-23 та КН-24. У цьому озброєнні виявили іноземні компоненти 2023 року випуску. Прикметно, що країна-агресор РФ вперше застосувала цю зброю у війні проти України наприкінці 2023 року. Встановлено, що Росія загалом отримала від Північної Кореї більше 100 балістичних ракет КН-23 та КН-24. І разом з ними Пхеньян направив Москві і своїх військових фахівців, які обслужили пускові установки та фактично брали участь у воєнних злочинах проти України. Тобто бачимо, що вони взаємодіють досить таки давно. І розповідали вам нещодавно, що ця співпраця, вона вигідна як для одної країни, так і для іншої. Вони там активно обмінюються всім необхідним. Рашисти постачають Північній Кореї також там якісь свої корисні копалини. І тому їм це вигідно, і вони продовжують і далі свою співпрацю. Ну і також Північна Корея, аби більш ефективно підтримувати рашистів, розширює заводи із виробництва ракет, ну, які, як ви розумієте, далі полетять На територію нашої держави. КНДР розширює ключовий комплекс з виробництва зброї, на якому збирають ракети малої дальності, які використані Росією в Україні. Зробили висновок дослідники, ґрунтуючись на супутникових знімках. Підприємство, відоме як завод імені 11 лютого, є частиною машинобудівного комплексу «Ренсон» у Хамхуні, другому за величиною місті Північної Кореї, що розташовується на сході країни. Науковий співробітник центру Джеймса Мартіна за вивчення проблем нерозповсюдження Сем Лейр заявив, що цей завод єдиний, який виробляє твердопаливні балістичні ракети. Ці боєприпаси відомі на заході як КН-23 і використовувалися російськими військами для ударів по Україні. І, до речі, вони також ось ці ракети активно використовували і в Курській області розпочали ж іще залучати військових. Проте рашисти не хотіли, щоб взагалі світ дізнався про цю активну співпрацю, і вони переодягали цих північних корейців і також підробляли їм паспорти, нібито маскували під бурят, адже це вже вихід на новий рівень, скажімо так, тих воєнних дій, які розпочала РФ, і тому вони не хотіли, щоб світ про це дізнався. Ну і на супутникових знімках також цієї компанії Planet Labs видно, що, судячи з усього, будують ще одну складальну будівлю, а також новий житловий комплекс, ймовірно, призначений для робітників. Зазначається, що Пхеньян також покращив входи в деякі підземні приміщення комплексу. За словами Лейра, перед входом у тунель було демонтовано занедбаний мостовий кран, що свідчить про те, що вони, можливо, роблять акцент на цю частину підприємства. Новий складальний корпус приблизно на 60-70% більший за попередню будівлю. Ракети КН-23 призначені для ухилення від протиракетної оборони шляхом польоту за нижчою пригніченою траєкторією, сказали експерти, що робить їх потенційно корисними для Росії, яка шукає способи проникнення через ППО України. Ну, знову ж таки, вони удосконалюють свої атаки по території нашої держави. Ну і також дослідники з південно-корейської компанії також підтвердили факт нового будівництва на заводі, заявивши, що частина будівель поруч із навантажувальним майданчиком, ймовірно, використовується для приховування майбутньої діяльності заводу від супутників. Компанії заявили, що з огляду на наявність численних будматеріалів, транспортних засобів та вантажних вагонів з відкритим верхом будівництво, мабуть, йде швидкими темпами. У звіті йдеться про те, що об'єкт використовується для виробництва балістичних ракет.
І також компанія заявила, що також виявила нове будівництво на розташованому неподалік комплексі Віналон, який, як вважають, виробляє паливо для балістичних ракет і ракетних двигунів. І ось бачимо всі факти того, що Північна Корея дійсно розширює своє підприємство з вироблення ракет, які потім надійшли для Росії, і вона їх почне використовувати проти нас. Проте ніяких дій з боку Заходу не спостерігається, і Північна Корея продовжує працювати і далі. І на цьому поки що все.